Кожна дитина заслуговує на те, щоб зростати у безпеці, відчувати свою цінність та мати підтримку. Позитивний дитячий досвід відіграє важливу роль у формуванні її майбутнього. Це моменти, стосунки та середовище, які дозволяють дітям відчувати безпеку та турботу. Досвід, який допомагає створити міцну емоційну основу на все життя. Позитивний дитячий досвід проявляється різними способами. Деякі з них – це прості, повсякденні моменти, інші ж будуються з часом у стосунках та традиціях. Один із найпростіших способів створити позитивний досвід для дітей – це веселі спільні заняття. Проведення часу разом, гра, творчість чи просто насолода товариством одне одного зміцнює зв'язки між дітьми, їхніми сім'ями та громадою. Цей спільний досвід будує довіру, приносить радість і створює тривалі, приємні спогади, які допомагають дітям відчувати себе цінними та тими, кого люблять. Поза домом дітям також потрібно відчуття приналежності в тих місцях, де вони проводять більшу частину свого часу, особливо в школі. Підтримуюче та інклюзивне шкільне середовище відіграє фундаментальну роль у розвитку дитини. Коли діти відчувають себе частиною школи, вони з більшою ймовірністю будуть брати участь у навчанні, будувати взаємини з друзями та розвивати впевненість у собі. Але почуття приналежності не обмежується лише школою. Воно також передбачає участь у традиціях громади, які пов'язують дітей з чимось більшим, ніж вони самі. Окрім сім'ї, дітям також корисно мати поруч інших турботливих дорослих, які щиро зацікавлені в їхньому благополуччі. Підтримуючи стосунки з дорослими, які не є батьками, наприклад, з вчителями, наставниками, тренерами або членами родини, можуть дати дітям додаткову підтримку, мотивацію та стабільність. Ці дорослі, яким діти довіряють, допомагають формувати впевненість дитини, надаючи їй настанови та поради, що доповнюють роль батьків та опікунів. Але щоб по-справжньому процвітати, дітям також потрібно почуватися комфортно, висловлювати свої емоції і знати, що їх почують. Коли діти почуваються безпечно, ділячись своїми думками та почуттями, вони розуміють, що їхні голоси важливі і стають емоційно сильними та свідомими особистостями. Кожне переживання, велике чи мале, відіграє значущу роль в емоційному та психічному добробуті дитини. Вплив позитивного дитячого досвіду триває довго й після дитинства. Діти, які перебувають у позитивному та сприятливому середовищі, мають більше шансів досягти успіху в школі, зберегти гарне емоційне здоров'я в дорослому віці та розвинути стійкість, необхідну для подолання життєвих труднощів.
Позитивний дитячий досвід також допомагає захистити дітей від токсичного стресу та допомогти у відновленні після травми. Тож, як дорослі можуть зробити свій внесок у створенні цього позитивного досвіду? Будуючи змістовні стосунки з дітьми, надаючи відчуття безпеки та передбачуваності, а також просто проводячи якісний час разом. Навіть незначні на перший погляд моменти, такі як читання казки на ніч або спільне приготування їжі, можуть мати вплив на все життя. Кожна дитина заслуговує на те, щоб відчувати себе в безпеці, на те, щоб її підтримували та любили. Створюючи позитивний дитячий досвід, ми можемо допомогти створити майбутнє, де діти не лише виживатимуть, а й процвітатимуть.